Георгій Мазурашу, "Слуга народу". Я думаю, що колеги присутні розібралися, про що ця поправка, і визначилися, як будуть голосувати. Але дуже прикро, що ми розглядаємо достатньо резонансний законопроект при напів, напівпорожній сесійній залі. І таким чином виходить, що ми, як народні депутати, фактично демонструємо неповагу до парламентаризму. Хоча що дивуватися, якщо ми, шановні друзі, кожного сесійного дня, кожен сесійний день починаємо з демонстрації неповаги до Закону про Державний гімн України, виконуючи державний гімн з відхиленням від офіційного тексту. Ви знаєте, що там написано "Браття молоді", а ми співаємо "Братів українці". Якщо ми вважаємо, що треба так, то давайте змінювати закон про гімн. Тобто треба і самим демонструвати.